На сьогоднішній час проблема випадіння волосся є досить поширеною. Якщо ви помічаєте, що досить довгий час у вас випадає волосся, кожен день його стає все більше і більше, воно швидко забруднюється, є свербіж шкіри голови, лупа, вам варто звернутися до лікаря-трихолога на консультацію. Як відбувається консультація у лікаря? Перший етап – це є знайомство з пацієнтом та його проблемами. Ми спілкуємося, лікар збирає у вас анамнез життя для того, щоб зрозуміти, які чинники можуть вплинути на вашу проблему. Далі ми розпочинаємо проводити основний метод дослідження волосся, який має назву трихоскопія. Цей метод полягає в тому, що при збільшеному зображенні ми можемо оцінити шкірний покрив, оцінити стан вашого волосся, його кількість, визначити ступінь порідіння, якщо він у вас є. Далі лікар формує перелік аналізів, які потрібно здати для того, щоб визначити причини, які можуть посилювати вашу проблему. Дає рекомендації по догляду, призначає лікування за потреби. Далі ви зустрічаєтеся на повторній консультації. Лікар формує повноцінне лікування.